Вітаю! Мене звуть Шаповалова Ірина Володимирівна, я лікар-стоматолог-терапевт. У цьому відео я хочу розповісти про себе, чим саме я займаюся в стоматології. Обіцяю показати багато цікавих фоторобіт, а також відео вдячних пацієнтів. Народилася я у Києві. Проходила навчання в Українській медичній стоматологічній академії в місті Полтава. Інтернатуру закінчила в інституті післядипломної освіти імені Шупика. Зараз працюю у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Свою професію дуже люблю. Вибрала її ще в дитинстві і жодного разу не пошкодувала про це. Отримувати задоволення від своєї роботи прямо пропорційно результатам роботи. І від цього залежить, наскільки людина віддається своїй справі. На досягнутому я ніколи не зупиняюся. З кожним роком з'являються нові технології в стоматології, тому я відвідую курси, конференції для того, щоб використовувати свої нові знання у своїй практиці, тим самим лікувати пацієнтів на найвищому рівні. Я вважаю своїм обов'язком допомагати людям та виконую свою роботу з максимальною віддачею. Які маніпуляції я роблю? Діагностика та лікування всіх видів карієсу та його ускладнень, проведення раціонального знеболювання, ендодонтичне лікування, лікування пульпітів та періодонтитів, робота з дентальним мікроскопом, професійна гігієна ротової порожнини, естетичні реставрації всіх груп зубів, тимчасове відновлення зубного ряду адгезивними мостоподібними протезами, шинування зубів, відбілювання зубів з сучасними методиками, підготовка ротової порожнини до протезування. Кожній людині для гарної працездатності потрібно відпочивати. У мене є улюблене хобі, я дуже люблю танцювати. Та й взагалі будь-яке заняття спортом завжди приносить задоволення. Але найбільший ресурс для мене – це час, проведений зі своєю сім'єю, коханим чоловіком та дочкою. Запрошую вас до себе на прийом. Обіцяю комфортно та з максимальною віддачею проводити лікування. Приходьте на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Ми завжди раді вам!
Була в клініці «Люмі-Дент» на прийомі у лікаря Шаповалової Ірини Володимирівни.
Все дуже сподобалось, швидко, безболісно.
Все прошло на высшем уровне. Э, врач очень заботливый, внимательный и с юмором.
Дуже задоволена, всім раджу.
Дуже всім задоволена, дуже дякую. Буду також ще звертатися до, до подальшого лікування своїх зубів. Дякую.